Отже, все, оставляю свой кабинет, оставляю дружбана. <laughs> Это закрываем. Все. Погода була хороша, сейчас трошки нахмарилась. Но вроде як доща не должно быть. В общем, у них это в Болгарії вообще той же самий чувак, він мене сразу узнав. Сказав, приїжджай. А <laughs> это, у Румунії тут один той же самий чувак був, що вже мене бачив. А остальные новые. Ну, вони все одно перевіряли документи, я їм знову об'ясняв, чого я їду. Ну, в общем, нормально. Я їду. Ну, получается, Шенген Шенгеном, но тут все равно контроль на границе есть. И вони, получается, всі подходы до центра Европы, то есть от крайняя страна, получается, потому что Болгария находится так, что отсюда зі сходу всякие беженцы пруть, и поэтому тут контроль есть. Уже дальше, например, з Румунії в Венгрию, по крайней мере, там, де я їхав, нема ніякого контролю. Але, ну, на основных дорогах там, наверное, тоже есть. Ну и со стороны України, если в першу страну въезжаешь, то если з неї проїдеш дальше, там по-любому тоже контроль буде. А вже далі ні, там, в принципі, проще. От з Чехії в Німеччину там будет. То есть Шенген Шенгеном, но все равно будут спрашивать, куди їдеш, чого, і надо объяснять. Навряд чи, щоб когось завернули, но все равно объяснять приходится. Короче, там тільки що проїжджав мимо Пенні і обратив внимание, що <laughs> він відкритий, але товарів там немає, там щось працює ще. То есть я зрозумів, що він ще не працює він. Ох, уже холодає на вечір. Ну, я це знав, в принципі. Поэтому я продукти з собою взяв на сьогодні і на утро. От. Десь через час, мабуть, вже буде темніть, але я вже скоро доїду до фініша. Прикол. <laughs> Тут тоже хтось поніка викинув. Шимано. Так тут алюминиевые шатуны классные, блин. <laughs> Так прикольно. Да. Оце тут основна дорога поворачує, а ми їдемо прямо до канала. Зараз таке похолодання, но хмари, вони такі вроді страшні, але не дощові. От, немає признаків дощу. Фух. Хоча таке зябкость така іде від моря, наверное. Сырость трошки, это, ну, прохладненько на вечір. Зараз десь, ну, бо менше 10 градусів уже. Отак виглядає Констанца звідси. В прошлый раз я тут уже по темному їхав. Зараз трошки раніше приїду, бо я хочу ще з джерела води набрати.
Фазанчики десь кричать. Там он горб якийсь інтересний. Вон канал внизу. Я в прошлый раз там нижче на ступеньки ночував, а джерело десь отам на самій нижчій ступеньці. Зараз поїду до нього спускатися. Ось тут указатель. І дорожка вниз. Виглядає доволі стрьомно тут все, але на запах і на вид вода нормальна. Но я на всякий случай свою хорошу воду злив в одну бутилку. Вот, а в другу набрав цієї. Отак от. Цю буду тільки для готовки использовать. Сейчас я думаю, що можна отут на ступеньки обійти, над родником прямо стать. Там ничка хороша получится, не надо далеко ходити нікуди. І утром опять до родника вернусь. А що? А, то там пливе судно якесь гуде. Короче, ця дорожка зараз не їздабельна. Видно сліди машин, машини ковзались і не змогли заїхати сюди. А там овці йдуть по берегу. І там теж з'їзд донизу є. Отак, короче. Поэтому сюди зараз ніхто не їздить на машинах. Ось тут можна спокійно десь никатися. Я думаю, чи сюди ось зайти на ступеньку туди під дерево, чи десь отуда. Короче, десь знайду зараз. Прикол, да. Настоящий родник, він ось дальше тут. І тут такий тупичок. І мені кажеться, що ось моя ничка пройшла прямо надо мною. Я зараз прямо до неї і вернусь. Тут є проходи якісь, але я думаю, що от сюди, скоріше всього. <laughs> Так що ось настоящий родник, а то я набрав, що попало, надо вилить. Я коли їх слухаю, мені часто кажеться, що це якісь люди прикалуються. На самом деле це шакали. Я тако недавно про це узнав. Як бачите, я на тому ж місці, де й був в прошлый раз. Лазив, лазив там, нічого не знайшов. Тут саме лучше місце. Тому що кругом трава зелена, і вона дуже мокра вся. Я поки лазив, там ще й ноги намочив. Получається. А оце місце хороше. Тут ми будемо это, снідаємо. Скоро вже поїду. Зараз вже 11. Отак от. Тут это, дуже сиро. Ночью таким густим туманом накривало. Прийшлось утеплятися, бо пробирає. Хоча вроді як по температурі там менше 5 не падало воно. <laughs> І тепер у нас це саме. Ну, я вечором дрова трохи підсушив вокруг костра этого. Утром более-менее горить, но тоже зараз дуже неустойчиво, я ж говорю. А сьогодні обіцяють днем трошки дощик може пройти, поэтому следующую ночевку, возможно, буду вже газом палить. Таке. Отже, сьогодні у нас 13 листопада. Я возле Констанци. Сподіваюсь, сьогодні повирішую вже всі діла в Румунії і останеться тільки в Болгарії повирішувати. Ще хочу сьогодні зайти в магазин техніки. Тут надибав один. У них там є роутери. І може, і жорсткий диск внешний тоже куплю. Таке. Я начал собираться, а потом думаю, а чому мені оце все возить з собою, если я сьогодні все равно сюда вернусь? Поэтому я оставляю палатку, спальники, карематы. Ну и в основном такое все ненужное. Возьму с собой только одежду на всякий случай, ремонтный набор, ну и оце все. Собственно. Ну, зато большую часть я оставлю. И не буду вот этот объем тягать. А зачем? Чтобы вечером знову її ставить. <laughs> Класно. Ось бачите, тут, де відкрита місцевість, така трава зелена, і вона вся дуже мокра. Машини зараз вже роз'їздились тут трошки. І таким туманом, хмарками накриває. Іноді сонце виглядає. Палатку мою підсушило. Її отсюда зовсім не видно. Тут взагалі воно так заникано. Хоча мені оттуда видно, як машини їздять тут. Мостик наш опять. Так, все. Мы стартуем, едем. Надо поспешить уже. Ось водичка. Я їду на автопілоті, вже знаю дорогу. Бачите, барбекюють люди. <laughs> Такий гарний парк тут. А. Ось Кузькина мать. Прям в центрі города. Все в тумані і в диму. Вот и все. Получив я бумажку. Получается, в таке время после часу тут нікого немає людей. Саме лучше время, щоб приїжджати. Вони працюють до 3. Тут дорога проходила через такий циганський квартальчик прикольний. Вони інтересно живуть, у них прямо так на вулиці шматьо <laughs> вивішене. О, якась сумка. Забіг у Lidl, скупився. Короче, набрав те, чого я сам. Тому що в Болгарії зараз що-то проблема з овсянкою, а тут якраз дуже дешева, хороша овсянка. І оця штука до кофе. Тоже в Болгарії така дуже дорого стоїть. І кахвети, і вот эта селедка. І сирки. <laughs> В общем, все таке. А так купив оце м'ясо, молока. Молоко, кстати, у них по акції зараз. Ой, сука, там получается де 90 центов, по-моему, виходить. Ну і хлібушек.
Все. В принципі, можна буде потім ще раз забігти, бо я подумав, що зараз, якщо поїду, техніки куплю. И все, собственно. Тут аж на другом конце города здоровенный торговый центр. Тут есть все, здоровенный Карфур. И вот это вот магазин. Я так понял, что это самый лучший в Румынии магазин техники. Сейчас пориємося там. Оце теж класний магазин, але мені сюди ще рано. Я сюди зайшов подивитися, може, тут електричні коврики є. Но поки не можу знайти нічого такого. Вот такое. Короче, покатався. Ну, по крайней мере, роутер купив собі. А зараз ми їдемо на ничку. Тому що зараз темніє ще раніше. В будь-якому случае я би ніяк не по-другому не мог. За мостом, оказується, можна поверху через дачі проїхати, щоб не спускатися вниз, тому що потім по колдобинам опять підніматися сюди. Я пам'ятаю, я проїжджав отут оцей заїзд. Горить. Хоча дуже чахло горить, особливо в таку погоду, вечором воно сиро. Як починає холодати, сиріє. Ну, все одно зварив я кашку. М'ясо вирішив сьогодні не готовить. Воно не спортиться, я його заберу з собою. Ох, вот так от. І будем баять скоро. Лягать уже. Таке получается это самое. Опять уже туманом накрыває. <laughs> Чуєте? Я раніше не знав, хто це. А тепер догадався. Кстати, коли я перший раз їхав в Болгарію, я що-то сразу і подумав, що то шакали, бо вони не похожі на лисиць. У них морди виглядять по-другому, і вони дуже сірі. Лисиці ж обычно рыжеватые все-таки. А я вже залег. Сразу одівся потепліше. Получается, если в одном скафандре, то холодно спать. А якщо дополнительно одеть еще один слой, тогда нормально. Даже, получается, даже в двух спальниках сейчас не очень в одном скафандре. Хотя температура 5 градусов, но из-за сырости, получается, пробирая. Вот такой. Ну все, до завтра. Короче, я вже это заготовив второе кофе. Зараз буду з сирком його. А цю кружку я решив тоже випалити, щоб дома использовать. Я її тоді обмию. Но сначала надо випалити, бо там така смола. Вот так вот. Для того, щоб випалити, надо хорошие сухие дрова. Я виберу зараз самые лучшие. Уже починає вигорати. Оце дим такий пішов, це значить вигорає. Вон як воно.
Уже получше. Сьогодні 14 листопада. Я вже снідать закончив, зараз буду собиратися і їхати додому. Ось цяцька, яку я купив учора. Я хотів спочатку купити TP-Link для максимальної совмістимості, але тих, що по акції, не було. Я подивився, що у цієї антени дуже мощні. У мене тенда була. Вона, в принципі, непогано працює. Так що думаю, що все буде нормально. Учора, кстати, находка интересная была. Пакет с пакетами найшов. Вот такая вот лента офигенная. Салфетки и мыло. <laughs> Короче, все таке очень нужное в хозяйстве. Прикольно, да? <laughs> Итак. Все, мы вирушаем. Прикольно, что тут ход, наверное, тут животные иногда ходят. Ви бачили тут огонь? Не було тут ніякого огня. Все. Нема тут ніякого огня, не було ніколи. Все. Ось такий прикол. Дивлюсь, вся обочина засіяна якимись коробками странними. Причому некоторые виглядали наче повні. І оказалось, да. <laughs> Думаю, що за фігня? А це, оказується, розпалювач для огню. Я знайшов дві цілих упаковочки. Заберу собі, пригодиться в будущем. Бо. Так, це я десь уже на полпути, наверное, да? Перекусив. І продовжимо двигаться дальше. Заїхав я в цей профі последний в Негрувода. Ну, конечно, не набагато дешевле, но трошки дешевле. <laughs> Некоторые вещи прикупив. Майонез тут класний, потому що в Болгарії даже такого немає. Короче, цього разу ніхто не виходив, ніхто мене не зупиняв, не провіряв. А на румунській стороні поліцай сидів у машині, але навіть не вийшов. Так подивився на мене. Отакої. Наверное, потому що днем. А коли прошлый раз ночью їхав уже, так і ті, і ті провіряли. <laughs> Дивіться. Африканська чума. Именно из-за этого раньше это самое, коли тут був кордон, то проверяли, и мясо не разрешалось перевозить, и молоко. Потому что оно распространяется через мясо и молоко. Ну, еще коровье бешенство там же ж придачу. Зараз тут усе в такому занепаді, а раніше тут движняк був ж. Получається, ось. Фонарі світили. А зараз це все заросше, а тут же, мабуть, щось було. Зараз це просто отстойник, стоять он, дальнобойщики. А скоро вообще ж, получается, уберуть повністю кордон. І тут буде повний занепад. Дивіться, ось обмеження швидкості в Болгарії які. 140 на автобанах.
Ну чего, так уже хорошо. Вот это я понимаю. Те ж саме місце, де у мене телефон стояв. Точніше, телефон був отут, а йому саме лучше отут. Уровень сигнала 38% и скорость 30. Ну, в общем, вы поняли, да? Отлично.